На мій погляд, Третя світова війна вже розпочалася. З одного боку, країни, які воюють проти України, це країни так названих диктаторських режимів. Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея. Чи можемо ми туди когось додати? Так, можемо. Країни, які свідомо допомагають Російській Федерації. Наприклад, уникнути санкцій, чи купують в великих об'ємах російську нафту і газ. Чи це не є допомога в сучасному світі продовжувати агресію? На мій погляд, є. Ви можете самі перелічити, які країни це роблять. І з іншого боку, це країни демократії, демократичного вибору. Україна і всі, хто нам допомагають. Тому це вже війна між категоріями країн, існуючих в світі. Чи це не є умовами Третьої світової війни? Я напряму пов'язую е, випадок в Ізраїлі з продовженням війни проти України. Один те ж самий агресор. Хто навчав цих терористів, які напали? Чи це не робили е, представники Російської Федерації? Так, там, там не підтверджені якісь дані, але ж їх же дуже багато сигналів, е, що робили це якраз представники так названої там приватної армії Вагнер. А звідки була зброя? Чи не з Ірану була зброя? Та ж сама країна, яка постачає таке ж саме озброєння е, в Україну. Північна Корея напряму вже продає ракети, і у нас є вже офіційно зафіксовані факти використання ракет, е, коли відбувався обстріл Харкова. Все, ми все продовжимо і продовжимо. І яка реакція в цей час з боку світу? Знову глибоке занепокоєння, знову заспокоювання себе, що ми не можемо нічого зробити, бо росіяни не дозволяють. Ну окей, вони агресори, чого ви від них вимагаєте? Тобто шукайте нові підходи. Ми, українці, ми продовжуємо воювати за себе і за вас. Ви коли нам допомагаєте, ви розумієте, що ви допомагаєте і собі. Бо поки росіяни і решта воюють у нас, вони зайняті нашою армією. А коли, не дай Боже, це закінчиться, вони будуть піти, будуть йти далі, далі і далі. Тому допомога Україні – це допомога е, напряму всім країнам. Це ваші національні інтереси.